Всім мої вітання, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Я думала, що я вже не вийду до вас з посудою, але вирішила, що трішки я вийду і трішки щось вам покажу. Щось трішки покажу. Е, я вам говорила, так далеко не буду відтягати, що я на вулиці так як не, не буваю чи не була сьогодні на вулиці. Ні, я буваю, я просто сьогодні так не була. Скажу вам, мої дорогенькі, я трошки шию. Шию вечорами, шию ранками, шию ранками. Ну, тому що, тому що треба, тому що так треба зробити і, і отак в мене виходить. А на вулиці вже там чоловік, там чоловік трошки то, то обійде, а я вже тут то, то на кухні, то своя робота, то зранку трохи довше шию. І от тому так виходить. Так мусить бути, як виходить. Добре, мої дорогі, приступимо, і я вам трошки покажу. Трошки мусите вибачати, трошки повторяється, десь якась ще є, е, що нове та свіже, що не було, а трошки буде повторятись. І так буде повторятись кожен раз, тому що нема так, щоб кожен день було все свіже. Але люди, знаєте, є різні, підходять, хтось бачив, хтось не бачив, хтось хоче подивитися, ще може не бачив от таких багато речей, що я їх викладала, вони не, не пішли ще от там під якими номерами, там четвертий, вісімнадцятий чи п'ятнадцятий, а вже в мене є соті номера, і, і люди ще то, то заказують. Що то. Так що я мушу, мушу, вибачте мені, що і не судіть мене строго. І прошу вас, мої дорогенькі, переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани», де ми будемо там всю посуду м, обговорювати, вибирати, там буде реалізація е, всього е, того, не тільки посуди, що в мене буде під реалізацію на тому каналі. А на цьому каналі ми будемо говорити про господарську, господарку, про город, про сад, про, про все то, то що, що, о, що буде діятись в мене вдома, в світі, де би я не була. Так, приступаємо, мої дорогенькі, приступаємо, бо час іде. Так, хочу вам показати, що я маю отакі молочники. Бачите, може вам нижче опустити треба. О, отакі маю молочники, подивіться.
Отакі. Вони такої слонової кості, такої, так, знаєте, і вони м, досить, досить вони старенькі, я не знаю, чи вони е, післявоєнні, чи вони довоєнні, не знаю, бо я не дивилася там на клейма, е, нічого, бо я не знаю. Все взагалі йде без клейма. Так, все ще має клеймо, а все взагалі йде без клейма. Тут лише написані, зараз, зараз, тут лише написані м, якісь, якісь, зараз, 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 якісь написані цифри, е, бачите, от написані, якісь там цифри написані. О, то я не можу сказати ще е, якого то року. Але він весь новесенький, весь новесенький, така зручна ручка. Бачите, який тут букетик з цього боку, а з цього боку, бачите, такі квіточки, отакі букетики. І це такий молочник, він десь приблизно на, ну, десь приблизно на триста грам цей молочник, може чуть більше, на триста п'ятдесят грам. Тут є таке від фарби, бачите, від фарби, такий значок. Так, може, може від фарби, а може всі відмиє, не знаю. Йде під сто восьмим номером двісті гривень. Отакий молочник. Ну, дуже гарний. Тут е, по обідкове якесь таке нібито позолота, а нібито якусь фарбу помальовано. І от тут така ніби так само так на ручці. Бачите? Але все гарнесенько збережене, нема ніяких потертостей. Хіба тут може на носику чуть-чуть, ну може то не, не, ним не користувались, але може, знаєте, як замотували, то може того так. Отакий один. Отакий другий молочник, він такий гарнесенький, тонесенький. Е, при такому, скажу, жіночка у мене м, дзвонила, що замовляє там чотири таких чашечки з блюдцями, подібний такий малюночок з таким оранжевим. І якщо вона мене дивиться, то най собі приглянеться до цього е, молочника, до тих чашечок, бо то, до тих парочок, бо то є дуже, дуже гарна річ. Ну, дуже гарна річ. Я думала, що як я не продам ті чашечки, то я лишу собі цей молочник і ті чашечки разом. Знаєте, я його навіть і не показувала вам цей е, такий молочник, бо він мені дуже сподобався, така гарна в ньому ручка, бачите, отака. І тут все коричневу фарбу помальована, коричнева фарба. Тут лише така ніби стерта, стерта ніби чуть фарба. А так все, і він новесенький, новесенький, гарнесенький, тоненький, тоненький. О, з цієї сторони такий букетик, тут такий, така квітка з листочками. Долинов теж вся фарба збережена, вся новесенька. Ну, нема такого, що він ним користувались. І то є в нас Німеччина, то є Німеччина, бачите? І він йде під сто сьомим номером двісті гривень також. Він також десь приблизно на триста грам.
Так, далі. Далі, мої дорогенькі, покажу вам такий, такий соусник. Я, може, вам його вже й показувала. Так, то в нас так, як ніби Шуман. Бачите, отакий значок синій. Я так ще не розумію, але менше більше, що я так могла собі е, подумати, бо я переглядаю часом е, десь щось. Ну, докладно я не скажу, бо я не знаю. Але от то є Німеччина, то що Німеччина, то це точно. От тако він йде, по-моєму. Е, чи як, чи отако той значок іде, бачите? Отако. Е, він давний, бо він ще фарбою тут помальований. Розумієте, і тут отакі ті. І отут такі просто букетики, він досить давний, він ще може, може, Бог знає ще яких років. Може вже і, і десь антикварний. <laughs> Якщо не, не, не вже, то може на підході. І він йде під шістдесят п'ятим номером триста п'ятдесят гривень. Отакий соусник, він приблизно на півлітри. Приблизно на півлітри він. Ну, ну він гарний, дійсно, таку цю річ мати таку, то вона буде в ціні е, цілий час, навіть через е, роки захочете реалізувати, то реалізуєте. Далі. Так, покажу вам ще от такий все, чи все було, чи все було на масло, чи це такий соусник. Скоріше всього, що це може на масло, а може соусник, може бути, не знаю. О, але от така гарнесенька річ з такими волошками. Бачите? Бачите? Вся в новому стані. Також вона досить давна, бо вона синю фарбу помальована. Білесенький, такий аж в голубізну такого е, відбиває е, той фарфор. Е, і то є в нас Польща, то є Польща. сто п'ятий номер, сто п'ятий номер, сто двадцять гривень. сто п'ятий номер, сто двадцять гривень. От така красота. Тому що мені так здається, що воно би мало мати кришечку, а кришечки немає. Мені так здається, що мало би мати, я не знаю. Мені ніхто за то не казав. Але просто, просто я собі це сама так думаю. Але всі, всі тут букетики з тих волошків, все, все воно збережене, все воно новеньке, в новому стані, аж виблискує. Бачите, яке? І от така ціна. сто п'ятий номер, сто двадцять гривень. А тут я вам ще хочу показати таке все біле блюдо. Я вчора його показувала, що воно, його треба добре помити, бо воно тут може має таке десь, ну, ну воно не мите, воно дійсно не мите. О. І його замовляли, але у мене було німецьке величезне блюдо таке, що всередині в тісті мали чорну таку, та як закалинку. І я жінці сьогодні показала, і вона хоті, захотіла того забрати, бо її то більше, більше підходить, підходить. А це у мене вже лишилось. І я вам ще раз його заміряю. тридцять чотири сантиметри довжини.
Має і двадцять два з половиною сантиметри має ширини. І воно йде під тридцять восьмим номером сто п'ятдесят гривень. тридцять восьмий номер сто п'ятдесят гривень. Далі вам покажу такі тарілочки. О, такі, ну, як десертні тарілочки, напевно, що. Отакі, як десертні тарілочки. Це все жовте, це все позолота. Бачите, сіво все, цей віночок квіточками зроблений, це все позолота. І тут вся позолота збережена. Їх є шість штучок таких. Шість штучок, і вони всі, всі в гарному новому стані. Ніде нема ані граминки, ніде стертого. Що по обідкове сюди, що по тім віночкове. Все воно новесеньке. Новесеньке, все гарно збережене. Все гарнесеньке. І то є в нас, то є в нас Німеччина, але воно вже ще, певне, не знаю яких років, але то є Німеччина, бачите? О. І скажу вам розмір, скажу вам розмір, розмір дев'ятнадцять сантиметрів, такі, такі пиріжкові, такі тарілочки, і сто шостий номер п'ятдесят гривень, сто шостий номер п'ятдесят гривень. Їх є шість штучок, таких тарілочок. Так, мої дорогенькі, показую вам ще такі двієчки, шикарніші двієчки. Це керамічні, вони мені так, як ніби кераміка. Ну, та кераміка, не так, як ніби, такі кераміка. Але вони, ну, ну, шикарні, вони мені дуже подобаються. Їх вже замовляли, я вже спакувала, і ще замовили люди, і ще в мене є. О, то я вам показую таку красоту. Бачите, такий віночок йде в блюдечкове. Бачите, які маки там, і ще якісь такі квіточки зроблені, і фарба помальована. Ну, дуже гарне, ну, дуже гарне. Така річ гарненька. І от така сама, така сама чашечка. Бачите? Така сама чашечка. І то у нас є оригінальна Англія, бо того, що, бачите, клеймо кольорове, бачите, кольорове клеймо. О, я по тому знаю, бо я переглядала, дивилася, коли такі клейма йдуть, то воно йде м- оригіналом, наскільки я знаю. І вон, то така парочка під дев'ятнадцятим номером двісті п'ятдесят гривень. дев'ятнадцятий номер двісті п'ятдесят гривень. Замовляйте, тіште себе, тіште себе, це все для душі. Жінкам для душі. Знаєте, можете чоловіки жінкам купити, нічого їм би не було такого е, страшного, не стало би, якби вони такі подарки жінкам зробили.
Так, вам покажу ще, у мене лишилися такі двієчки, я вчора їх показувала, але ще раз вам їх показую. Отакі двієчки, такі чашечки десь на сто сорок грам. Може, ну, сто п'ятдесят нема, десь на сто сорок грам, це є кавові чашечки, такі ручечки гарні зроблені, і отакі букетики в кругову на ніжці. Отакі шикарненькі, така ручечка на, на тім, на чашечці, отака ручечка. Позолота вся файно збережена така. І отак само на, на е, тих блюдечках. Але хочу вам сказати, на блюдечках е, позолота така аж виблискує. А тут таке враження, що, ну, напевно, що користувались, може, де пили, що тут вона така, вона не облізла, але вона не така, така, знаєте, не така сильно ви, ви, виражена, така, як от, от, подивіться, подивіться, бачите, щоб не думали, що я обманюю. Але красота така гарненька. Хто таким цікавиться? І ще лишився отакий кауник. Кауник? Так, кауник. Отакий лишився кауник. Бачите? Отакий має рельєф по двох боках, така сама ручка. І от маєте вам позолота. Тут, тут волишень трошечки позолота, тут во ніби стерта чуть-чуть. Тут, ну і по, по боках трошечки стерта позолота. Але ніжка отака гарнесенька зроблена. Бачите, яка гарнесенька ніжка зроблена. І кришечка ось таку ручечку. Бачите, таку гарненьку. І отакі букетики. І отакі букетики зроблені. А сюди все воно гарнесеньке. І то є Польща, то є в нас Польща. І такий кавник йде під шістдесят першим номером чотириста гривень. шістдесят перший номер чотириста гривень. Отака ручечка гарно зроблена. Та, носик так гарнесенько зроблений. Так що тут також позолота така. Можете замовляти. Ще вам покажу таких дві парочки. Я вже вам їх показувала, ще покажу. Було чотири парочки, скажу вам так, як є. На одній чашечці чуть ніби така щербиночка, ну така малесенька щербиночка е, є. Я вже відставила. Дочка каже, не треба, мамо, навіть таке людям пропонувати. Та я їй кажу, я й не зауважила. А другу, а друга та чашечка отако має невеличку таку тріщинку. Все, вже відставила. Ну, най, ну, ну так стається, так стається, нічого страшного нема. А то хочу вам от показати таку красоту. сто п'ятдесят грам десь вона має, ну так як всі, знаєте. О, і з того боку такий букетик, і з того. Ну вони дуже, ну дуже ніжність така, що... І от така ручечка.
І от така, таке блюдечко з такими букетиками. Бачите? Отаке блюдечко з такими букетиками. Хочу вам сказати, що на чашечці є клеймо, то є Німеччина, є клеймо, а на блюдечкове клейма нема. Але воно от йде отако, отако, от такій красоті, от такій красоті. Ви знаєте, і то йде тридцять шостий номер триста гривень. тридцять шостий номер триста гривень. Вони йшли дорогі, спра-, ну, дорожчі. Справа в тому, що вони йшли дорогі, ці е, е, парочки. Якби вони йшли дешеві, і питань нема. А як воно йде дороге, то дешево його не можеш віддати, бо то не варто, то то навіть і, і брати. Так вам кажу, мої дорогенькі, як воно є, бо я, як бачите, то я не, не обманюю. От бачите, от бачите, отаке подібне, отаке подібне. І отакий, отакий цей супник. Ви знаєте, мені писали, так коротенько скажу, мені пишуть люди, що мали таку змогу колись, ну, різні люди є, на різних роботах робили, може, і мали нормальних, скажу вам так, знаєте, як я кажу, просто нормальних чоловіків, що чоловіки заробляли якусь копійку, були в сім'ї нормальними господарями, такими під, підтримки були для жінки. І жінки могли собі десь щось замовити, десь з бази, десь так, десь так, і то-то собі дбати таку красоту, яка була на той час можлива. А у мене такої змоги не було. У мене такої змоги не було, бо я, скажу вам, я... Так, як воно є, так, як воно є. Я такої змоги не мала. Від чоловіка я підтримки не мала. Ну, сказати вам правду, що я вам то не розказувала, але то в мене є е, другий чоловік, другий чоловік, е, яким я вже живу тридцять два роки. А і попалося якраз то все у перебудову нашу. А в перебудову, самі знаєте, які справи. Ми будувалися і їздили на заробітки, і будувалися, і то було не до того. А в той час, що було за Союзу, то було трохи не то, все було не то, і я не мала такої змоги. Я не мала змоги ні на що, що собі могла дозволити, то дозволити, а що ні, то зовсім ні. Сама розчитувала тільки на себе. І двоє дітей малих, і от така була справа. Ну, неважно, все, я вам все сказала. Е, і от тому я собі далі продовжу. І от тому я такий взяла отакий соусник. Ну, все красота така, дійсно красота. І ви знаєте, я тако подумала, так я не, ну, є різні там мене дивляться, молодші і старші, але думаю собі, ми вже, я вже, наприклад, в такому віці, що мені не треба вже його складати там в серванти, і десь в стінки, і десь в ті, ті. Треба брати і користуватись, бо, бо вже життя таке Скоро пробігає. О. І отакі букетики, отака деколька, отака красота. І от на такі, так як воно не вимите, бачите, воно там не вимите. Не вимите, бо я його не мила. Знаєте, воно було таке чисте, а я не мила. Але все одно я його брала з базару, то воно все одно брудне. І то в нас є Німеччина. Німеччина, мої дорогенькі, то то є. І він йде шістдесят шостий номер. Я написала п'ятсот п'ятдесят гривень, за п'ятсот гривень я справлю. Зараз п'ятсот гривень. Ну, найбуде вже би був п'ятсот гривень. Як комусь би підійшов, то буде краса така неймовірна. І от такий, і от такий супник. Отакий супник, бачите, який то є супник, яка то є краса. То така краса, ну, не, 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 і не класти його в шкафчик, як в тім кіні, не в шкафчик, а ним користуватись. А ним користуватись. У шкафчику то вже, як буде там лежати, то чи стояти, чи як там, то він вже там і буде. Ним треба користуватися. І от бачите, яка ручка. Яка ручка, і вся позолота, вся, бачите, яка позолота йде. Бачите? Все воно в новому стані. І ті декольки, і ті декольки, і тут позолота така, оце от теж позолота така. Ну, красота, ну, красота, красота. Таким зроблено рельєфом, бачите? Я вже, може, тихо говорю, може, мене і не чути. І тут вся позолота, вся збережена, вся новенька. Ну, отакі, отакий. І він йде. То є німці, то є німці, шістдесят дев'ятий номер, півтора тисячі, шістдесят дев'ятий номер, півтора тисячі. Якщо хтось закаже, захоче, закаже, я з ціною ми договоримось. Я ціну опущу і ми з ціною договоримось, якщо комусь буде цікаво. Отак, отакі цікаві речі. Ще вам покажу отакі, так як наостанок, отакі парочки. Бачите, їх в мене було більше, в мене замовляли такі парочки. Ну, я вам хочу сказати, що моїм дітям також такі сподобались були. От, от, от вони їм так було до душі. Вони сказали, що воно ці дуже гарнесенькі такі. О, такі чашечки. Ну, може, ця чашечка має десь сто сімдесят грам. Десь така трошки вища, трошки вища, трошки більша така.
І може сто, сто вісімдесят, сто сімдесят, не знаю. Але отака, отака деколька в них зроблена. Бачите, отака красота. Така красота. То є Німеччина, бачите, то є Німеччина. Ой, як показати, то є Німеччина. І от таке блюдечко гарнесеньке. Воно так зроблено, знаєте, як так позрізуване. Воно нема так, щоб воно кругле. Воно так ніби позрізуване. Бачите як? О. І такий віночок по кругу. Також то є Німеччина. І то є у нас під вісімнадцятим номером двісті п'ятдесят гривень. Я їх маю чотири, я так перевертаю, чотири таких парочки. Чотири парочки, більше їх немає. Отак. І на кінець вам покажу, знаєте, як на, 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 на закуску. Такі плоєчки, плоєчки. Вже хто бачив, той бачив. Може, є такі люди, що заходять, а не бачили ще, то я мушу показувати. Вибачте мене, мої дорогенькі. Отакі, така прасочка. Така, воно все нове, в робочому стані, все, все з коробочками, все з книжечками йде. Така прасочка і от така плоєчка з двома насадочками. Плоєчка з такими двома насадочками. Я все провіряю, все воно в робочому стані, все його передивляюсь після, перед відправкою. І така плоєчка має ще таку сумочку. Бачите, ще таку сумочку має. О. І коштує плоєчка чотириста п'ятдесят гривень і утюжок чотириста п'ятдесят гривень. Отак. І на тому, напевно, що вже буде все на сьогодні. На сьогодні вже буде все, напевно, що, мої дорогенькі. Я вибачаюсь перед вами, вибачаюсь, мої дорогенькі, не, не судіть мене строго, що так, так складається, ну, але так, як складається, так, так мусить бути. О. Добре. А ви переходьте на той другий мій канал, нові вінтажні речі від Світлани. Переглядайте, підписуйтесь, мої дорогенькі, прошу вас, чим більше буде підписників, чим більше буде переглядів, тим скоріше я зможу перейти на той канал. А зараз будьте здорові, мої дорогі, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Сьогодні вже трошки в нас потепліло. Тепла нам, сонця, перемоги для нашої України. Я вас всіх обожнюю. Всі ви для мене самі найдобріші, найщиріші. Милі добрі люди, милі добрі люди. Спокійної вам ночі.